Хай земля тобі буде, як матраси в общазі. Владік! А що ж ти сюди з рупором прийшов?
Ну, ця техніка мене точно не підведе! Та чого ви такі сумні?
А як це чо? Ти наше виступлення бачив? Так от, хоронимо!
Рома! Так це ж просто виступ!
Просто виступ! Це для вас! Просто виступ! А для мене, п'ятикурсника, це дипломна робота. О, що? А що скаже Кирил Леонідович, глава культурної комісії всього КНЕУ? Ага, а ви що?
Все нормально, все можно.
Та що ура! Що скаже главний редактор цього шоу? Гаращенко Олег Владимирович. Ага. Так.
Ні, ну а що? Я дозволяю. Це під цензурою.
О. Ми юристи.
Тільки скажеш, що на прогоні цього не було.
А в журі сидить Юлія Миколаївна Рижук. Ага. Та вона нам цих шуток ніколи в житті не пропустить. Ви що? Думайте?
А дозволяю! Саш, а ці кекси просто бомба.
Ні!
Кекси!
Ні! Ну як всі розрішили, то вийдіть, готуйтеся.